До нас сьогодні завітала Марія Квітка, найпристрасніша дослідниця українського фольклору та переможеця «Голос країни» під час війни. Вона розповість нам про Великдень. Марія, якби ви знали, як я рада, що саме ви, що саме ви на цьому диванчику, саме ви класно так виглядаєте, що ви взагалі робите те, що ви робите, досліджуєте наш етнос, наше коріння.
Дякую, це взаємно.
Розкажіть нам, розкажіть нам щось, чого ми не знаємо і, певно, будемо здивовані. Що ми повинні робити, чого не повинні робити, можливо, якось треба вдягатися.
Ну, мені в першу чергу, мабуть, хотілося б розказати і пояснити, бо всі на Великдень готують е, крашанки, писанки, різні дряпанки. Власне, кожен робить. Е, так, у нас навіть таке є, але я хочу пояснити дуже, як на мене, важливу і принципову річ.
Дряпанки?
Е, писанками називаються тільки ті яйця, які малюються писачками, і вони є так, е, воском і фарбуються там або зараз вже сучасними, або раніше натуральними барвниками, і їх в жодному разі не їдять.
Роз... Ага.
Тому мені б дуже хотілося, щоб люди знали, що писанка конкретно є такою обрядовою, ритуальною річчю, яку дарують один одному, обов'язково малюють її на сирому яйці. Яйце загалом є символом життя, і тому малюють на сирому, курячому, гусячому, там на різних яйцях в традиції це відбувалося.
Так. Угу.
І мені б хотілося, щоб люди знали, що писанки вареними не бувають. Це тільки, от ми бачите, прекрасний приклад, так, це, так, це наша обрядова річ, так, яку люди дарували один одному, дівчата дарували хлопцям, сусідам і так далі.
Ага. Це як витвір мистецтва такий, святковий. Угу.
Це е, дуже важливий елемент, бо їх зберігали протягом багатьох років. От я, наприклад, коли малюю писанки, вони лежать в мене там по десять-п'ятнадцять років, і з ними нічого не відбувається.
Сирі яйця?
Так, вони просто засихають і залишаються в такому. От. Тому навіть в музеї ви можете побачити експонати. Це все яйця, яким так багато років.
Ну, можливо, там же немає яйця самого, ну,
Ну, воно можна його поколотати, і воно таке виходить всередині, так, там залишається цей жовток.
і воно є. Так, а крашанки?
А крашенки – це те, що можна їсти, це те, що ви вже там варите, можете бити, грати на вбитки і так далі. Тому е, хочу, щоб люди дуже розуміли цю принципову різницю між цими двома предметами. А оце мальованка, наприклад.
А, мальованки ще.
Вона, е, це вже варене яйце, але зверху розмальоване просто фарбами. Тому це...
Угу. А дряпанки?
А дряпанки – це коли ви, наприклад, в лушпині, в цибулині, коли варите яйця, я думаю, багато хто знає, як це робити.
Угу.
І потім от є зразок, ви просто голкою тоненько або писачком вишкрябуєте візерунок.
Ага.
Слухай, ну це теж не хочеться бити, <laughs> як витвір.
Так, це теж як витвір <laughs> мистецтва, так.
Так, добре, ще, ще.
Е, ну, загалом українці е, вдягались на Великдень по-особливому, бо е, всі ми знаємо, що був тривалий піст, а в піст люди вдягалися скромно, змінювались кольори. Наприклад, навіть молоді дівчата не носили червоне намисто, а обирали біле, синє, різних кольорів і вели себе досить стримано як в житті, так і в одязі. А на Великдень всі старались зібрати собі все найкрасивіше, найяскравіше і найбагатше. Особливо важливо було купити щось нове, бо Великдень – це символ нового життя, символ відродження. І знову ж таки всі йдуть до церкви, йдуть себе показати і на людей подивитись, тому це таке особливо вражаюче.
Вихід, вихід у, у світ.
Так, до речі, дівчата в нас раніше не носили хусток. Жінки були в хустках, а от дівчата носили різні головні убори і дозволялось в церкву дівчатам не одягати хустки, а такі пов'язки або стрічки носили. Бо у нас хустки загалом носили вже тільки заміжні жінки. В традиції дозволялося дівчатам показувати волосся, а після заміжжя вже ні.
Угу.
Тому бачимо, що біля церкви дівчата у вінках.
Слухайте, так, ну, клас, затишно навіть на картинах. Ну, от, є таке відчуття.
Так, це правда, таке особливе і дуже трепетне свято для всіх.
Що для вас Великдень? Ну, от для вас взагалі.
Ну, для мене це завжди про родину, бо е, я росла з бабусею і з дідусем переважно, і для мене це таке особливо тепле свято. Ми завжди ходили до церкви, і мені дозволяли співати в церковному хорі. Я була єдиною дитиною там, яка співала, і мені, ну, це було якась така особлива місія, де мені дозволялось побачити якийсь такий дорослий світ. І е, бабуся привила мені дуже багато різних е, звичаїв, традицій. Мені, наприклад, дуже подобалось, ми коли приносили освячені вже крашенки додому, е, вона наливала такий великий баняк води, е, помішала туди ці крашенки і змушувала нас всіх в сім'ї вмиватись, бо, ну, вони вірять в те, що ти будеш такий красивий, як ця крашенка, цілий рік.
Угу.
Таке я дуже люблю, і, звісно, ти дуже чекаєш, бо у нас по старшинству кожен в сім'ї їсть паску, і, звісно, я була найменша, їла останнє, і тому я дуже довго чекала завжди цього моменту, коли я нарешті її спробую.
Ще я чула щось про старовинні паски. Ну, і, і, це інші рецепти, чи вони взагалі виглядали по-іншому?
Е, ну, загалом е, є свідчення про те, що раніше взагалі в Україні паску називали, ну, як хліб, називали е, бабкою. Дуже в багатьох регіонах збереглася ця назва. І прикрашали не так, як зараз, там різною глазур'ю або ще чимось. Це все були з тіста різні декоративні елементи, квітки, хрести, е, різні такі листочки. Ну, тобто в кожного регіону є якісь свої традиційні особливості, але зазвичай це такі флористичні всякі витвори, дуже красиві.
А чого не можна робити на Пасху? Ну, я розумію, сваритися, там, ну, працювати.
Ну, просто е, не можна в першу чергу так, звісно, сваритися, не можна кричати, особливо коли все це готується вдома. І мені здається, це щось про прощення і про взаємодію з іншими, коли ти розумієш, що ти можеш почати щось з нової сторінки і відпустити те, що було раніше.
Ну так, можливо, тривіально.
Ну і про, про перемогу світла над темрявою, звісно.
Ну так.
Так, я вам дуже дякую, що ви нам це все прояснили, пояснили і посвітили нам тут всім.
Я рада.
Дякую.